Дорогенькі мої, ми вже тут у нашому місці. Ми приїхали п'ятнадцять по сьомій вечір. Гарно, дощ не падає. Саме основне, що не падає дощ. І ми їдемо їсти піцу до Марії. Марія – це жіночка з Чернівців, яка робить піцу разом зі своїм чоловіком італійцем. У нас така, такі традиції, я завела таку традицію, щоб приїжджати з подорожі, вже поїсти що-небудь в дорозі. Тому що приїжджати додому – це великий стрес, і вдома нема що їсти. І ми так от завжди е, рішаємо по дорозі що-небудь з'їсти і, і приїжджати додому вже нічого не робити. Тому що при, приїхати додому, і це ми сили вже зовсім не маємо, і я особливо. І, і розумієте, зараз прийти додому, думати, що їсти, це затрата енергії. Пізніше відкриєш холодильник, там майже нічого нема. І, і ти знову витрачаєш енергію на... Пізніше, ну, можна щось врізати, якусь фасолю відкрити, тонну відкрити. Але це забирає багато енергії і пізніше ще тарілки мити, ви розумієте? А так краще поїсти і тихенько додому прийти, <laughs> піти прямо в ванну, помити руки, лице і одягнути піжаму, і сісти на, на диван тихенько, включити телевізор і все, і тих дві-три годинки відпочити, і в десятій йти спати. Бачите, яка гарна погода, як погода змінилася. Що таке означає північ, а що таке означає центр Італії? Північ – це туман, туман, туман. Де в нас тут туман є? А там туман і дощ падає. І яку піцу брати, я не знаю. Я, напевне, візьму... Я один раз хочу тут попробувати взяти саме найдешевшу і, і саму найдорожчу. Але, може, я би хотіла сказати Марії, задати два питання, яку вона піцу їсть. Бо ті, що роблять піцу, вони не їдять піцу, вони не хочуть їсти піцу. Я їй хочу спитатися, от людина, яка робить піцу кожен день, з понеділка до неділі, в неї вихідних нема. Тільки на Пасху і на Різдво в неї, і на Новий рік. Три рази вона, чотири рази має вихідний, це дійсно так. І людина, яка робить піцу зран... ну, цілий день, кожен день своїм чоловіком, її та піца, напевне, вже ось тут стоїть, і вона, напевне, її не їсть. А я їй хочу спитатися, якщо вона, наприклад, хоче десь колись піцу, яку вона піцу вибирає для себе? Ми приїхали, і це було би дуже інтересно. І ось так. Так, де тут, як тут відщепити мені скоренько? То вона не знайду одною рукою, на, на сліпо не... А, ось так, о, браво, море. І мій комп... ми, не, ми не знаю, мій компаньон ще не знає, що я, напевно, дві візьмемо піци, тому що я хотіла, ми по дорозі сказали, що ми візьмемо одну піцу на двох. А тепер я вирішила, що треба, бачите, вітерець такий трошки спокійний, такий гарний вітерець.
І, м- і ту морозиво продають, отут рядом біля нас зразу. Ось тут Марія продає, робить піцу. І я вам скажу, дуже гарна робота така. Вона з чоловіком працює. Ви собі представте, зранку е, з п'ятої, з п'ятої до десятої години вона працює. І все, і в одинадцятій годині вона йде спати. І на другий день вона цілий день вільна. Яка це добра робота є. Дивіться, морозиво зразу тут продають. Морозиво тут зразу продають, бачите, от. Е, арті, artigianale. А не знаю, може не artigianale, не знаю, як вона називається. Ну, і це дуже гарна робота. Але треба, в нас піцерій дуже багато є, але треба, щоб ту піцу вам... Е... Дивіться, який вибір морозива величезний є. Люди ще беруть. Due pizze, prendiamo due, io voglio due. Due. Sì, ora si sceglie. О, Марія є. Ой. Buonasera. Maria. Posso riprendere pochino?
Sì, prendi.
Pizza, che fate pizza? Vogliamo prendere due pizze.
Bene.
Che bella. Una non lo so, ma altra voglio prendere quella che, che piace a te.
A me, a me mi piace Margherita.
Ah sì? Perché eh, mentre ніж я ось сюди їду, я думаю, от людина, яка робить піцу кожен день, кожен день, кожен день, вона, напевно, дуже рідко піцу їсть. Часто? Часто. І думаю, треба подумати, взяти таку, яку Марія вибирає.
Я Маргарита.
<laughs> Правда? Саме найкраще. Маргарита завжди смачна. Ну, подивимося, що тут. Маргарита. Море. Eh, prendi, quali prendi? Є в нас така піца, ну лосо. Де ту саму брати, що раніше. Моцарелла, цукіні, сальсіша, стракіно. вісім п'ятдесят. Дорога піца. Та тут навіть за дев'ять нема дольчиссіма, маскарпоне. Які ті всі такі от, які вони всі смачні. Марі Терра, я Маргариту не хочу, таку просту. Яку мені взяти? Може взяти Маргариту? Ну, коротше.
Я слухаю, пишу тобі.
Угу. Allora, una non lo so.
Так?
І давай Маргариту я тоді вже попробую.
<laughs> Ні, я не- Ну, Я, я, я вибираю маргариту, кажи, яку ти, а кажи, яку ти хочеш.
Ага. Ну, давай саму таку.
Е, Смачну. З овощами.
Та, щоб так. Як?
З овочами. Зукіні, меланзани, пепероні.
Ті, ті... Та, тільки така.
Ну, не така, всі біла.
Біла? Бі... А, ну добре.
Да.
З вердурами воно завжди добре є.
Sì, да.
Дуже приємно, дякую.
А, де- десять хвилин.
Ага, добре, Марія. Я зі Львова, я вже один раз тут була, я казала. Ти з Чернівців, правда?
Да.
Добре, почекаємо десять хвилин.
десять хвилин треба, бо є от, е, заказ, тут є спиці,
Ага, дякую, дякую.
Ci sono.
е, scrive per signore.
Вау.
Allora, buonasera, dica.
Ciao. Io per le otto e mezzo.
Viene lei? Sì.
Sì, sì, no, no, ma aspetto.
Rossa giusta con la mozzarella?
Rossa con wurstel. Poi prosciutto crudo,
Bianca? Sì.
bianca, bianca con salsiccia e, poco, e una margherita con poco, poco crudo.
Quanti pizze entrano dentro forno? Quanti pizze entrano?
Nome?
dieci.
Dieci.
Ecco lì,
Eh, Rossa Alessio?
Alle otto e mezza.
Sì, sì, alle otto e mezza.
Paga dopo.
Luca, Luca?
Pago dopo?
Grazie. Sì, perché quarantacinque minuti.
Ciao.
Grazie. A domani, buona serata.
Ciao Luca.
Ciao.
A domani, ciao ciao.
No, no, per le otto e mezza perché mio figlio non c'era, adesso arriva alle otto e mezza. Va bene?
Va benissimo.
Wow. Ah, questo è già mia?
Да?
Ah, bene, bene, <laughs> вже моя піца вийшла.
Il cavallo il pane?
Трошки зачекайте, щоб вона застигла і їсти, бо вона дуже гаряча.
А, вона, вона приємніша, як вона тепла, вона горяча неможливо. Та, дякую.
Е, то салфетки.
Дуже, ага, дуже дякую вам.
Е, дякую. До побачення.
До побачення.
Поки що.
Поки що, так. Prendiamo салфетки.
Allora, stagione Luca è andato, è andato, Alessio è andato, te sei rimasto?
Sì, sì, tutti andate via.
Так, сказала Марія почекати чуть-чуть, бо сильно горяча, неможливо їсти. Пепероні вона мені запропонувала піцу з вердурою. От жінка, яка кожен день робить піцу, казала, що їсть вона піцу. І вона їсть саму найпростішу. Вона їсть маргариту, із... а мені запропонувала з овочами. Дивіться, яка каріка. М-м-м.
Така тоненька, тоненька. Тоненька, тоненька. Ой, велика, велика. Треба отак ро- розтягнути її чуть-чуть. Ого. Треба кусок завтра на сніданок лишити собі, бо я зранку як встану, мені треба щось солене їсти. М, скільки кусків тут є? Шість кусків таких. Ммм, яка краса. Сказала Марія почекати, бо дійсно не годен їсти, така горяча-горяча. Мій ухажор їсть горячу, він любить їсти горячу. Цукіні. М. Цукіні свіжі. Не є со- до сол, ну, є, не є такі, знаєте, не з банки цукіні, а свіжі. Помідор свіжий. Помідор без солі. Сир солений, напевно. І воно це все разом дуже в такій гармонії великій. Ой, неможливо. Перець теж. Бачите, от запропонували ми перець теж свіжий. М. Дуже смачно. Але хочу тепло їсти, бо неможливо їсти такий кип'яток. Так, я її вже так розтягнула. Вже мені апетит пройде, ніж я отут буду чекати. Siamo qua. Так, я оту мого, мого кавалера кусок з'їла піци, в нього дуже сильно смачна. Оце от каріка зверху, вона мені не подобається. М. М. Дуже всього багато, але хоча вердура свіжа, овочі свіжі, це добре. Це набагато ліпше, ніж всяких тих сирів зверху, кубасів. Люди навіть вюстер беруть. Як можна сосиску зверху брати? Навіть сосиску беруть зверху. І бульбу беруть, все беруть зверху. Так, два куски я вже йому дала, і в нього ми взяли помінятися. Я ще, ще один такий його кусок взяла. Називається Non lo so. Піца називається Non lo so. Не знаю, я не знаю, так от в переводі. Така смішна назва піца має Non lo so. Це в переводі означає «я не знаю». Назва виникла так. Прийшов один і багато піц є, великий вибір, двадцять піц є. І він каже, quale pizza? А він відповідає non lo so, я не знаю. <laughs> Людина розтірялася, не може вибрати non lo so. Піца. І йому зробили піцу, яка називається «Я не знаю». Дали йому так всього гарно, смачно. І так то від цього дня цю піцу назвали Non lo so. Я не знаю. Яку ти піцу хочеш? Я не знаю. І означить оця. Stracchino, salsiccia е- і цукіні. І біла без помідора. Вона біла без помідора. М-м. М-м. Треба елегантно їсти помалу. У мене під носом герпес вже два рази вискочив.
Як тепла, дуже сильно смачна. Отакий кусочок, один кусочок я на сніданок собі забираю. Каже Марія їсти. Вона тут прийшла з нами, говорила, каже, заїж це все, бо завтра не буде смачна. Я знаю, що буде завтра не смачна. А що зробити? Море, сиді, а, крісло треба буде на місце поставити. Вона мені розказала багато, тут вийшла з нами, говорила, metti sedie a posto, perché bisogna fare ordine. Metti dentro. І багато таких, цей, ну, багато в неї роботи. Вона, вони з п'ятої працюють, але вона на третю годину, вже півтретьої, вони пічку вже дровами роз, розпалюють. Йдемо, ставимо на місце. Andiamo, andiamo, buona serata, buonasera, grazie mille. Ciao, alla prossima. Ciao, ciao. Dove si scende qui? Alla prossima це означає до, до наступного разу. Морозиво апетитне. На другий раз прийдемо, ще морозиво візьмемо. Amore, tieni, tieni mia pizza, così. Таке життя в Італії, ви говорите. Анна, я хочу в Італію приїхати. Приїжджайте всі в Італію, тут будете піцу їсти, от до Марії будете ходити на піцу. Вона вам зробить таку, як ви хочете, з чоловіком. Це вже дев'ята година, ми досить замучені, але ми поїли і зараз тільки піжаму гарно візьмемо, помиємося і будемо сидіти на дивані і включимо ще трошки телевізор. Я включу таблет, подивимося. Таблет – це що, планшет? І м, будемо відпочивати. І будемо скоро лягати спати, тому що треба в десятій, саме найпізніше пів одинадцятої спати лягати. Щоб зранку встати в шостій і починати новий день так, як має бути. Ай! Все, до побачення.